Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «У пошуках Немо. Новорічна вечірка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Тату, вставай! Гукнув рибка-клоун Немо рано вранці. Що сталося? Татусь Марлін розплющив очі і насторожено озирнувся. Ти поранився? У тебе щось болить? Ні, ні, відповів Немо. Мені сяйнула ідея. Влаштуємо новорічну вечірку для друзів. Чом би й ні, позіхнув Марлін. Поснідаємо, а потім усе розплануємо. Після сніданку Марлін і Немо склали список гостей. Він вийшов довгий, бо друзів у них було чималесенько по всьому океану. Але як цих гостей попередити про вечірку заздалегідь, щоб усі встигли на святкування? Можна попросити наших друзів акул переказати всім запрошення, зметикував Немо. Марлін погодився. Добре, пливи до них, але будь обережний. Гаразд, татко, я скоро повернуся. Немо поплив до затонулого підводного човна, де жили акули-вегетаріанці. Зуб, Якір і Шмат. Здорові були, привітався Немо. Хто це? Запитав Зуб. Це наш маленький перекус. Я хотів сказати, наш друг Немо, пожартував Якір. Якою течією тебе принесло? Запитав Зуб гостя. Немо розповів про вечірку. Акули були у захваті. Їх нечасто запрошують на такі свята через хижацьку славу усіх акул. Немо попросив донести новину гостям якомога швидше. Можеш розраховувати на нас, сказав Шмат. Дякую, але це майте на увазі, ми всіх гостей перерахуємо на початку вечірки, тож дивіться мені, повідомив Немо. Риби не харч для дружбани, хором сказали акули. Немо поспішив додому. Тато нервово плавав туди-сюди біля анемони, де вони жили. Треба придумати меню, бурмотав Марлін. Чим пригощати гостей? А ще прибирання і святкові декорації. Тату, зупинись, сказав Немо. Я покличу друзів на допомогу, бо самі ми не впораємося. Скоро буду. Один плавник тут, а другий там.
Коли Немо потрапив у полон і його помістили до акваріума у стоматологічному кабінеті в Сіднеї, він зустрів там чудових друзів. Разом вони утворили братство акваріума. Немо здійснив героїчну втечу та повернувся до батька. Друзі повторили його подвиг і теж тепер жили в океані. І от тепер Немо приплив просити їх про допомогу. І товариші з братства акваріума не відмовили. Деб, блакитно-біла рибка, згодилася приготувати святковий торт із сюрпризом, який поки тримала в секреті. Креветка-чистильник Жак цілими днями чистить все, що трапляється на очі, тому запропонував допомогти з прибираннями. Невдовзі анемона вся аж блищала. «Шкода, що Фло з нами немає», – з сумом зауважив Деб. «Вона полюбляє вечірки». Немо і Марлін перезирнулися. Вони знали, що Фло не існує. Так Деб називав свою уявну сестричку, відображення в стінках акваріума. Немо поплив на пошуки своєї подруги Дорі, яку всі знають через її проблеми з пам'яттю. «Ми знайомі?» – запитала Дорі, а тоді, згадавши свого друга, кинулася його обнімати. «Немо! Допоможеш прикрасити місце для новорічної ялинки?» «Певна річ, обожнюю вечірки. Чи принаймні думаю, що люблю. Не можу згадати, чи колись взагалі була на вечірках. І взагалі, що таке вечірка?» Затараторила Дорі. Згодом Марлін, Немо і Дорі розвісили святкові декорації та прикрасили ялинку, за яку правила кручена мушля. Щоб запросити черепах, акулам довелося пливти аж до східноавстралійської течії. «Привіт!» – бадьоро привітався Краш. «Що сталося?»
Немо і Марлін запрошують тебе на новорічну вечірку, До них у гості.
повідомив Зуб. «Круто! Я люблю вечірки. А мені можна прийти?» Виплив з-за татового панцира маленький цвірк.
Звісно, Немо запрошує всіх своїх друзів.
«Круто!» – слідом за Крашем вигукнув цвірк. Тим часом тривали приготування до святкування. Аж ось хтось згадав про важливу деталь. Яке ж свято без музики? Немо швидко придумав, де взяти оркестр. Він покликав рибку метелика Теда, восьминіжку Блискітку і морського коника Шелдона. «Друзі, у мене є для вас новина. Ми з татом влаштовуємо вечірку, і нам потрібні музиканти. Гадаю, ми з вами могли б щось зіграти».
Залюбки, зраділа Блискітка. Починаємо репетицію, запропонував Тед. Він підплив до водоростей і почав бринькати на них, як на гітарі. Блискітка відбивала ритм на плоских морських їжаках, а Шелдон на панцирах молюсків. Немо вибрав духовий інструмент – спіральну мушлю. Молодці! Вийшло пречудово! Підсумував Немо. Побачимось ввечері! Нарешті настав вечір, зібралися гості. Немо побачив, як багато у них друзів, і його серце сповнилося радості. Ласкаво просимо, привітав гостей Марлін. Дякую за запрошення, подякувала Дорі. Я щойно зустріла акул. Вона кивнула на Зуба, Шмата і Якоря. І вони сказали, що ви влаштували вечірку. Як тут гарно все прикрашено. Хто це так постарався? Дорі, так це ж ми з тобою, нагадав Немо. О, серйозно? Здивувалася рибка. Друзі прибували здалеку, припливли також сусіди. Торт, який приготувала Деб, усім сподобався. Його прикрашала фігурка рибки з червоних водоростей. Вона виявилася найсмачнішою. Бокали були наповнені солоним пуншем з морської води. А потім усі зібралися навколо святково вбраної ялинки мушлі. Час дарувати подарунки, оголосив Марлін. Дорі плавала туди-сюди, бурмочучи. А де той подарунок, що я принесла? Заждіть-но, заждіть-но, я ж принесла подаруночок. А чий сьогодні день народження? Усі почали розгортати яскраві пакунки і дякувати одне одному. Найбільше Немо чекав, коли відкриє подарунок Баблз – жовта рибка з акваріума із стоматологічного кабінету. Розгортай швидше! Не терпілося Немо. Всередині пакунка була маленька піратська скринька. Коли Баблз відкрив її кришку, звідти вилетіло багато бульбашок. Буль-буль, усі свої скарби розгубив, засміявся Баблз. Оце так сюрприз! Дякую, Немо! Така ж скринька стояла в акваріумі зубного лікаря, і Баблз її дуже любив. Немо знайшов схожу на дні океану, коли вони з батьком поверталися із Сіднея додому. Усі гості отримали подарунки. Немо вирішив, що не вистачає тільки музики. Попливли, друзі! Шепнув він Теду, Блискітці та Шелдону. Влаштуємо танці! Гості зібралися навкруги музикантів. Залунала перша композиція щасливого підводного року. Вчитель Рей підспівував, акули плескали плавниками в такт музиці. Оркестр грав святкові мелодії, вечірка вдалася на славу. У перерві Деб підпливла до Немо.
Яке гарне свято, сказала вона. Просто неймовірно, що можна перепливти весь океан, щоби провідати друзів, а не сидіти в акваріумі. Твоя правда, Деб, відповів Немо і поплескав її по плавнику. Риби не повинні жити в неволі. Пізньої ночі гості почали розпливатися по своїх домівках. На прощання кожен сказав: «Щасливого Нового року!» Тату, мені дуже сподобалася вечірка. І мені. Ми з тобою щасливчики, що у нас так багато друзів, але найбільше щастя для мене бути поруч з тобою. І тато з сином міцно обійнялися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.